Піхва – це не айфон. Мені соромно через те, що я не хочу секса. Чому я не можу кінчити поряд з ним? Скільки ви можете чекати, що він знайде ваш клітор? В якийсь момент ти просто робиш раз. Всім привіт! Цей осінній сезон ми будемо говорити про контакт в парі. І ми вирішили на каналі Секшопу говорити інтенсивніше про ваші взаємовідносини і про те, як би могли іграшки впливати на ваше інтимне життя. Я не буду більше робити таких детальних, прискіпливих оглядів, але я буду говорити з вами про те, що можливо створити за рахунок іграшок. Іграшки можуть допомогти вам досягти оргазму в парі. І це буде перше наше відео про те, чому ви не можете досягти оргазму з чоловіком, а можете коли сама. Це психічна проблема. І тут ні курс про оргазм з дотиками на ваші вульвові містечка, нічого вам не допоможе. Тут проблема в тому, що є втрата безпеки і втрата довіри. Ми можемо формувати довіру коли? Коли в нас відбуваються якісь події, і я бачу реакції мого партнера на те, як я реагую, на те, як я можу перед тобою роздягтися чи ні, на те, чи вимкну я світло сьогодні, чи залишу, і скільки світла залишу, і на те, як ти реагуєш, коли я кажу, що мені треба довше часу для того, щоб налаштуватися на секс, ніж тобі. На сьогодні бачу багато обмежень у ваших життях. Вам складно сказати, наприклад, Гена, знаєш, в сьогоднішньому житті мені дуже складно досягати оргазму, і мені соромно через те, що я не хочу секса. Отака склейка. Ви пишете листи, ви питаєте, чому я не можу кінчити поряд з ним? Або чому так довго? Цей процес зветься налаштування, це прелюдія, яка важлива, але сьогодні мова не про те, куди йому натискати, а про те, що з вами відбувається психічно. Коли є думка, що зараз я піду і там він мене чекає, і там мені потрібно буде робити якісь сексуальні ігри і забавки. І тут же зараз це відео про жінок, а наступне про чоловіків буде. Так от жінка налаштовується, вона думає, я зараз піду лягу спати, або чи він буде до мене приставати, чи ні, чи дасть він мені сьогодні покою, може сьогодні хоч мені дасть спокою. Чому так складно оргазмувати, коли від тебе вимагають сексу? Тому що на тебе тиснуть. Сексу хочуть багато людей, комфортного, лагідного, такого, яке в кіно показують. Але сексу не хочуть, коли від мене це екзамен, чи це така потреба, яку чоловік ставить, як я повинна як борг давати тобі, коли я в статусі твоєї жінки, дружини, або коли я твоя подружка. Ця напруга, вона в тілі осідає як така заклякле тіло, знервована жінка. Вона дратівлива, вона не хоче, вона боїться. Вона боїться, як налякана тваринка того, що від неї вимагають, а вона сама не знає чого. Нас не навчили фіксити свій стан кожного дня. Сьогодні дехто з вас відвідує там сесії в терапевтів, психологів, і ви хоч якось намагаєтесь зрозуміти, що з вами відбувається. Але давайте навчимося розуміти, що з тілом, що з психікою. Багато людей в нашій країні приділяють цьому увагу. Але що з тілом до сих пір не приділяють. Ще до сих пір ви п'єте знеболювальні, ви робите вигляд, що все мине, записуєтесь на якісь там суперпроцедури або анестезуєте це все алкоголем. Ну, може, там якісь ще штучки приймаєте. Тіло ніколи не бреше, і коли в тілі ми відчуваємо напругу, то це означає, що ті дії, які зазвичай працюють в сексі, сьогодні, можливо, не спрацюють. Можливо, це потребує більш уваги через тілесні вправи, масажі, дотики, якісь романтичні обставини, де б він подарував квіти, що б сказав, поговорив про минуле, розказав, чому вас закохався. Це ж такі штуки, які флешбечать нас, і вони розвивають в нас романтичні відчуття. Але коли я заходжу в кровать, і мені треба в цьому ліжку відкрити ноги і дати оце кляте дати. Я ненавиджу, коли треба щось давати, наче я айфоном даю покористуватися, але піхва – це не айфон. Не можна здавати себе в оренду. І тому ви не кінчаєте через те, що ви багато разів зраджували себе во ім'я свого чоловіка. Тому що сімейні упередження кажуть, що жінка повинна комусь там щось давати і завжди хотіти. Ну, по-перше, жінка нічого нікому не повинна. Вона не повинна хотіти сексу кожного дня. Вона не повинна оргазмувати кожного дня. Вона не повинна тікти при виді пенісу, як собака Павлова. Не повинна. І все. Запам'ятайте, запишіть, розлистуйте, розшаруйте по інстаграму. Хай всі чоловіки це зрозуміють. Ми вам нічого не повинні. Я повинна лише собі, а ти собі. Так от, коли я розумію, що з роками в моєму просторі вдома мені стає небезпечно, я закриваюсь. Я розумію, що розмови про секс мене напружують, мене бісять. І такі, як я, <laughs> в інстаграмі вас також бісять, саме через те, що какого хера вона так вільно говорить про секс. Чому, блядь, я не хочу того клятого сексу? Я така ж жінка, як вона, вона і вона. Чому я не хочу, чому мені не можна? А все ж окей. Дратуєшся, значить маєш агресію. Злишся, проявляєш, яскраво відчуваєш, значить все ще живе і кипить. Жага, жага вона є, але є знецінення процесу. Юля, я ляжу. Ну він там посмикає, там, подьоргає там, і все закінчиться, Юля. І тільки я, ніч і подушка, і думаю, скільки там ще через 2 годинки дітей підіймати і школу вести. Оце класне сімейне подружжя. Угу. Скільки я потерплю? Скільки я ще можу терпіти? І так боляче стає, і так сумно, бо ти ж не знаєш, а чи зміниться. Ти уповаєш на якесь кіно, А можливо, на якусь статейку. Знаходиш новий рілзок і думаєш, може я маю спробу сьогодні з ним поговорити? А хто відповідальний за мій оргазм, коли ми займаємося сексом вдвох? І ось тут головне, чому ми зараз з тобою навчимося. Завжди, коли точка відповідальності проходить крізь тебе, і ти кажеш, йоп, вашу мать, сьогодні я буду вирішувати, чи буду я кінчати, чи ні. І сьогодні мені не важливо, мені не треба поміняти чоловіка, щоб кінчати. В мене є чоловік, і може там є класні його властивості і якості, але в мене моя жінка, моя внутрішня жінка, мала дитина, яка не знає, що робити з тим хуєм і яйцями, ти розумієш? Тому що ми робимо як перший урок? Давай будемо чесними. Ну, ти там навчилась мастурбувати чи ні? Ти вже все про себе поняла? Ну, ти вже знаєш, як виглядає клітор, малі полові статеві губи, великі статеві губи, переддвер'я піхвове, піхва. Ти вже все зрозуміла, де вхід в анус, де... Ну, тобто треба розібратись з цим. По-друге, треба якось зізнатись собі, що тіло як авто. Його постійно треба модерувати і відслідковувати, що не так, що тут так. Уявімо, що ти автопілот, і ти розумієш, що чоловік входить, на метафорі буду пояснювати, в тебе, і ти не можеш там кінчити через те, що він йде по своїй траєкторії. Він заходить, робить певні рухи, натискає, куди ти йому колись показала, цілує, а нічого не працює. І в цей момент тобі треба взяти управління своїм тілом і своїми відчуттями на себе і сказати: Гена, ти знаєш, ну сьогодні мені стимуляції пенісом або лобковою частиною ну просто не вистачить. І далі не виправдовуйся. Просто кажи, мені треба взяти якусь віброіграшку. Коли Gvibe багато років тому починав створювати ці анатомічні моделі Gvibe, отакі анатомічні вібратори, вони навіть не знали, скільки вони подарували людям гарних ночей. Саме чому я зараз про це кажу. Все почалося з цієї моделі. Вона була велика, і тоді ви навіть можете знайти відео, де я показувала, що можна і під горло, і так на грудь, і у піхву, і на клітор. Але сьогодні я маю зовсім інші думки про ці іграшки, тому що я досліджую і працюю з цими іграшками багато років. Коли я дозволяю собі інтенсивну стимуляцію в зоні геніталій, це означає, що я розумію, що іноді я хочу по тілу легке касання, а іноді я хочу, щоб тіло стискало. Я впевнена, що ти, Люба, також знаєш, коли ти хочеш, щоб тебе погладили, а коли прижали, вжали або шльопнули. Ці відчуття, вони як бажання. Вони народжуються, ти кажеш, бляха, як це? Я ж точно знала, я хотіла, щоб він мене так взяв, прямо так взяв А іноді просто погладь мене, коханий. Ось в ці моменти ми розуміємо, коли погладить, а вони так непогано вже вміють гладити той клітер, щось там шукають між губ, <laughs> від пупка вниз, якісь там у них траєкторії, меридіани. Ну, слухайте, скільки ви можете чекати, що він знайде ваш клітер? Просто скажи йому: коханий, дивись, я зараз хочу стимулювати себе сама, а ти просто фокусуйся на інтенсивних фрикціях і нічого не змінюй. А я тут сама буду шуршати по своєму тілу. Тут ми стикаємося з тим, що є внутрішній супротив. А чи можна мені так зробити? А не зраджу я свого чоловіка, якщо замечательний масажер буде просто отак от поставлений там на клітер, ну, грубо говоря, отак, отак, як завгодно. Тобто ти його, якщо я зараз стану, і буде друга частина тіла, і ти його розташовуєш отак, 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 або навіть отак. Ця зона, вся зона буде вібрувати, ця вся зона буде відчувати вібрацію. Тому що такі іграшки, вони як і мали, так і мають. 6 ступенів вібрації по силі. Тобто я можу піднімати інтенсивність взаємодії з моїм тілом і змінювати на малу. Нащо мені ці режими сьогодні? Нащо сьогодні, коли я буду отак от проводити по своєму тілу, я ж відчуваю, що є вібрація. І мої периферічні системи, мої всі сенсори реагують на вібрацію. Як вони реагують? Слухай, там питання в тому, що тобі не завжди це повинно подобатись так, як сексуальне збудження. Насамперед, нам з тобою важлива фізична реакція на взаємодію з вібрацією. Ти збуджуєшся, ти фокусуєш увагу отут, де воно стимулює, і воно як трохи дає інтенсивний перезаряд на нервові, тобто воно як перероздратовує трохи нервову систему. Те, що твій Гена натирає там роками, ну він хоче сказати: господи, Ген, ти хоч вправо, вліво, сходи, там ще губи є, там ще купа всяких складочок, може там щось порийся, може там цікаві якісь пестощі. Ні, вони фокусуються і тут, тут. Ні, так не працює. Бо ми всі звикли до цього. Модель сьогодні буває і ось така, і ось така, і ось така міні. Вони рухливі, ці штучки. Ця іграшка не буде ні з ким конкурувати. Вона, як знаєте, і для чоловіків, так і для жінок, може стати вірним спутником ваших ночей. А саме чому? Я одного разу зрозуміла, що якщо я просто прикладаю десь поряд з клітором або з великими половими губами цей маленький агрегат, то я відчуваю інтенсивну вібрацію. І в мене задіяні не одні ерогенні зони, а більше. І одна зона може посилювати іншу зону. Наприклад, якщо б тобі цілували груди і робили куні, або якщо б шептали на вушка, це одні відчуття, а шепчуть на вушко, стимулюють груди – інші, а шепчуть на вушка, наприклад, і стискають стегна – інші. Це такий double буфер. Коли ви займаєтесь сексом, ну, звісно, ви не можете все контролювати. У вас все відключається, ви хочете просто задоволення.
Дивись, оце ще задоволення, оце ще задоволення, оце щас я буду кінчати, оце щас я буду, Боже, Господи, Господи, просто не зупиняйся, Геннадій, ще, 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 ще. І ти розумієш, що ти отут, наверху цього ланцюжка, ти зайшла в плато, і ти ось Гена, він все робить, і тобі не вистачає, щоб вийти в той оргазм. І така, блядь, не сьогодні. І так, ти пишеш, Юля, чому я сюди підіймаюсь, але ось тут наверху піку не відбувається. Тому що коли Гена тут пестить, тут пестить, він пестить, пестить, він підіймає, підіймає, підіймає. І якщо дати сильніший розряд, якщо ми просто приєднаємо вібрацію на клітор, Гена буде робити піхвово пенісовий, тобто ззаді, або просто трахає тебе. От якщо ти береш в цей момент оцю штуку, додаєш, тобто Гена тут працює, не зупиняється, ти просто додаєш це на клітор, отак. І в якийсь момент додаєш собі вібрації, і в якийсь момент ти розумієш, що настільки воно перенавантажується, що ти <gasps> і виходиш в той оргазм, то ти виходиш ще в дугу, ти розумієш, що ти вже тут. Декілька разів ти будеш підійматися з цього ланцюжка на отакий щільний. І в якийсь момент, коли ти підіймаєш ще і знаходиш необхідну для тебе вібрацію, і максимально ставиш вібратор знов, це одне. Прикинь, що клітор посередині, а тут твої полові губи. Отак. Якщо я стискаю, звужую свою стимуляцію, то я затискаю клітор з двох сторін, і він стає дуже чуттєвим. І ти розумієш, що ти зараз будеш кінчати, поки непонятно від чого, від пеніса чи від нього, але в якийсь момент ти просто робиш раз, і ти кінчаєш. І цей момент, його треба дочекатись, тому що оцей пік вискочить із того плата в той оргазм, це і є майстерність. Вона залежить і від темпераменту, і від твоєї особистої готовності, Люба, щось робити з собою і якось собі допомагати, щоб ти виходила в той оргазм. Це не писати смски вночі секс-коучем, хоча і вони роблять. Я вам дуже вдячна за ці смски, тому що зараз ми знімаємо на ці теми нові відео, що вам цікаво, ви говорите зі мною, я дуже вдячна за це. Але ти втрачаєш на майбутнє, да? Ти втрачаєш час на пошуки відповіді в тексті, а відповіді всі в тілі. Тож, тобі необхідно сьогодні подумати про те, що яка додаткова стимуляція може бути вдома, щоб завтра я наносила лубрикант на себе, займалася тим самим сексом і просто пробувала перший рівень вібрації, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, різні види стимуляції і фіксувала, трекала, трекала, оцінювала, як мені з цим додатковим ефектом. І тоді я бачу реакцію партнера, бачу, як я принесла цю іграшку домой. І бачу, що зараз буде важлива розмова про те, що він ревнує мене до іграшок. Але про це ми поговоримо в наступному відео. Якщо це викликає у вас багато питань і емоцій, пишіть в коментарях, я все почитаю і зніму вам нові відео. Пока!